Мої вітання, друзі! Сьогодні 25 листопада, і сьогодні моя одна з найулюбленіших рубрик – це огляд насіння квітів, які я буду висівати в цьому році. Чому я люблю цю дуже рубрику? Тому що і дивитись люблю ці рубрики, тому що можеш для себе знайти якісь насіння нові і подивитися, і розказати, що ти будеш висівати, і в передчутті цього всього, тому що я дуже люблю висівати квіти на розсаду. Але перед цим хочу поділитися тим, що сьогодні рівно 2 роки, як я почала вести свій канал «Садок мрії надії». Ось, і щиро радію, що в мене з'явилися багато віртуальних друзів і дуже гарних підписників, яким я щиро дякую за підтримку мого каналу. А що є підтримка для нас, блогерів? Це обов'язково, якщо ви дивитесь канал, вам це не тяжко, а для нас це велика підтримка, величезна, тому що, так скажімо, ми це все робимо при такій кількості підписників і все, український YouTube не розвивається. Тому, якщо ви дивитесь відео, а в YouTube студії я дивлюсь, 70% глядачів дивляться відео не підписані, вам нічого це не вартує, а для нас це просто величезна підтримка. Це підписка обов'язково, якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і обов'язково залиште коментар. Так працює YouTube. Такі відео він просуває, тому вони частіше попадають в рекомендації, їх може більше подивитися людей і також підписатися на ваш канал. Так що дуже я закликаю, підтримуйте українських блогерів, тому що ваша підтримка надважлива, просто надважлива. От, і, скажімо, найкращий для мене подарунок на дворіччя мого каналу. І через 3 дні в мене <laughs> буде день народження також, так співпадає, 28 листопада. Ось, ну, бажання я загадаю, я думаю, всі знають яке. Але на дворіччя каналу це буде найкраще мені подарунок. Це ваша підписка, подобайка і коментар.
Що ж, перейдемо до мого насіння. Я його поділила на багаторічники і однорічні квіти, які я буду висівати в цьому році. Ну і почнемо з багаторічних квітів. Можливо, я ще, звісно, щось докуплю, але вже і так надбагато. Дивіться, у мене всі мої відео поділені на списки відтворення, що дуже зручно. Чому розповідаю? Тому що багато хто, можливо, і не знає. І в цьому році я вже буду знімати свої посіви квітів. У мене є список відтворення, дуже зручний, це все можна прослідкувати, як росте рослинка. Посів від А до Я, тобто від посіву і до аж осені, яка вона вже, ну, наростає на осінь, ця квітка чи рослинка. І списки відтворення в мене дуже багато. І кущі, і вічнозелені, і роботи в садочку. Більше в мене, звісно, про декоративні рослини, тому що в мене декоративного садочку більше, ніж я залишила вже на овочі. Овочі в цьому році, так як посушливе літо, поливу практично вже на слідуючий рік не буде, тому що воду нам поставили таку ціну, що це просто жах. Тому тільки буду висаджувати помідори на агротканину, якусь зеленушку, ну, чесник, цибуля, це все. Перець, який потребує багато поливу, я вже висаджувати не буду. Він мене не родить, тому що поливати мені нічим. Все уходить на декоративний садочок. Добре, приступаю до своїх квітів. Хоч гвоздику я вже, так скажемо, багато в мене є <laughs> гвоздики, але гвоздики багато не буває, вона мені подобається. Гвоздика, периста, соната, суміш. Це багаторічна трав'яниста рослина висотою 30 см. Квіти великі і махрові. От. Культура світолюбива і не витримує застою води, що мені дуже добре. Одразу скажу, у мене садочок, можна сказати, сухий і так, а ще й останні роки опадів практично немає. Якщо ще ті роки літо було посушливе, а восени і навесні трохи були дощі, то наразі в цьому році, що весна, що осінь посушливі, ось випав сніг, хоч змочить трошки землю. Тому посухостійкі рослинки наразі дуже актуальні. Слідуюча моя рослинка – це аквілегія махрова. У мене прості є аквілегії, ну це така дуже гарна квітка, весняна, вона Так скажімо, хоч і вологолюбива, але після зими, снігів, коли вона саме квітує, ще волога є, і тому вона завжди виглядає навіть в моєму посухостійкому садочку прекрасно. Хоча ви повинні знати, що це рослина вологолюбива висотою 60-70 сантиметрів. Далі. Тим'ян повзучий. У мене вже є тим'ян звичайний, такий, який я використовую в страви. Тим'ян варіагатний лимонний, який я використовую в чай. Дуже прекрасний. А це буде як ґрунтопокривник. Тим'яни, вони переносять також посуху. Це багаторічна ґрунтопокривна рослина висотою 15-25 см з пишними дрібними суцвіттями фіолетових квітів. Тим'ян щільно заповнює простір між високими квітами і рослинами. Рослина морозостійка і посухостійка. От, так що більше так, застосовують цей тим'ян також для лікувальних потреб. Ну, це ми почитаємо вже в інтернеті, кому буде цікаво. От, арабіс кавказький рожевий. У мене багато дуже білого, рожевого, чи там в мене зовсім трішки, чи геть немає. Ну, арабіс всі знають. Я не знаю, чи як він, чи він вологолюбивий, чи посухостійкий. Ну, у мене він росте. Тут не вказується нічого, ну, у мене він росте нормально, арабіс. Ну, він прекрасний, він просто такий багаторічний, прекрасний коврик. У мене білий є, махровий, і тепер ще буде рожевий. Далі, такі рослинки, які в мене не було. Сапонарія базиліколиста. <laughs> Невисока, до 20 см, ґрунтопокривна рослина із стеблами, що стеляться. Так як в мене дуже багато, я переходжу на кущі, тому що великі кущі, дерева, вічно зелені, вони в коріння проникає далеко на глибину і може дістати з туди воду, то для мене ґрунтопокривні рослини дуже актуальні. Ось, щоб вони були між кущів. От, тому ось цвіте рожево-малинового кольору, яскравий килимок. Виглядає гарно у альпінаріях і кам'янистих гірках, можливо, якості бордюра біля кущів. Ось.
Ну, якщо це кам'яністі гірки альпінарії, то явно вона посухостійка, що теж дуже добре. Така ще мильнянка сапонарія, також ґрунтопокривна, висота 10-15 см, квіти дрібні, використовується для декоративного оформлення, також альпійські гірки, бордюри, клумби, квітники. Це щось, вони, я так розумію, схожі, тільки тут ця трошки вища, квітки більші, а ця трошки нижча і квітки менші. От, а чимось вони схожі. Звісно, не знаю, чи я все висію, ну, буду дивитися. Обрієта лілова. Мене, ви знаєте, я свою обрієту пересадила, і вона в мене, здається, ну, не знаю точно, але мені здається, що вона пропала. Ну, я подивлюся навесні. Ну, так мені здавалось, бо було дуже сухо, не хватало поливу. Але це прекрасна рослинка, я вже її вирощувала. У мене є посів від А до Я, її треба небагато. У мене було 3 гілочки, і це був потім величезний-величезний коврик. І в мене є в посіві від А до Я посів обрієти. Ось така обрієта. Дуже мені захотілося люпин. Ось, у мене був, ось я купила низький, такий гарнюсінький люпин, суміш. Низькорослий. Низькорослий це в люпині це 40-60 см, а в мене там десь сантиметрів 30 люпинчик. Дуже гарненький. Хто знає, то люпин дуже корисний для саме землі, якось він там щось, ну, це треба почитати, але він дуже корисний в садочках. Ось, також буду вирощувати. Потім я купила платикодон. В цьому році я його висівала, також буде посів від А до Я. У мене там небагато вийшло, я робила в равлику посів. Але там і вийшло багато рослинок, але дожили всього там 3, тому що, ну, літо було на тяжке, десь щось не полив, десь щось забув, але таке. Ось низькорослі сорти, 35-50 сантиметрів. Ну, також, бачите, ну, це, для мене це не, якщо 35, то да, то так. А блакитний, білий і гаваї суміш, який я в тому році ось висівала, ну, тут 40-50 сантиметрів. Ну і все. На цьому я свої багаторічники, це поки що, ну, я не знаю, можливо, ще щось я докуплю, але поки що на цьому все багаторічники. Ну і щоб відео було не задовге, швидесенько пройдуся по однорічникам. Деякі однорічники Для мене, я їх, так скажімо, не попали сюди випадково, тому що я купляла в інтернеті, і вони заявлені були як багаторічники. І ось, наприклад, як левкой, однорічна рослина висотою 70 см, квіти махрові, цвіте в червні-вересні, вирощується розсадним способом. От, віддає перевагу добре освітленим ділянкам з дренованою землею. Ну, значить, посуху переносить нормально, то буде нормально. Якщо ще буде самосіятися, то добре. Використовується для оформлення клумб та зрізу. У воді стоїть до 10 днів, так що можна вирощувати на букети. Ось. Також нова квітка для мене геліотроп морський карлик. Ароматна нота вашого саду. В відкритому ґрунті культивується як однорічна рослина, кущ компактний, висотою 20-25 см. Квіти дрібні, ароматні. Цвіте рясно з червня. О, до осінніх заморозків. Клас! Світло, теплолюбива культура, не витримує перезволоження. Клас! От, це дуже добре. Ну, як ви знаєте, я все стараюсь вирощувати через розсаду. Для мене це найлегше. У відкритому ґрунті в мене виходить не дуже. Тому я це все буду вирощувати. Тому що в цьому році я більше буду вирощувати тільки в хаті, я буду вирощувати розсаду і квіти. Помідори, як ви пам'ятаєте, в мене є відео, я вирощую міні-теплички на вулиці. І вони крепенькі, гарненькі, так що в хаті я вирощувати не буду. Кермек також однорічний, хоча він був заявлений, що це багаторічник. Ну, але в мене його ніколи не було, спробую виростити. Ось такий кермек. Ну, і як же, обов'язково моя улюблениця лобелія, кришталевий палац. Це кущова лобелія. У мене була така біла, і в мене є відео на каналі посів від А до Я білої кущової лобелії. Але це така буде, бачите, голуба. Бо десь потрібно, ви знаєте, щось десь компактне посадити, а десь щось таке ж ампельне. Тому я купила і лобелія ампельна каскад суміш. Її гарно і садити на якісь припідняті грядочки, і в горщики, підвісні кашпо. Дуже гарно. Ось. Обов'язково лобелія і лобулярія, королівський килим. Як я вже казала, це фіолетовий, він само не насівається, да, навіть як дає самосів, то це або світло-фіолетові квіточки, або ж білі. Саме темно-фіолетові тільки з насіння. Тому <laughs> знову буду сіяти, він мені просто чудовий, він просто прекрасний з одної насінини або двох, це просто величезний килим, буває до пів метра, як з двох, як сказати, з двох насінин, з двох рослинок. От, дуже сподобалось мені майори. Я, ви знаєте, не все ж таки в тому році не висіяла ці, хоч там, от у мене буде майори посів від А до Я насіння. Я показувала, що я їх буду сіяти, але я їх не посіяла, бо вже було занадто багато у мене вже рослин. От, і я не посіяла. Дуже гарні карликові, 20-30 см. Дуже надію, що будуть такі, як заявлено, бо ті були заявлені в тому році нижче, виросли подекуди дуже високі, по 70 см. Там. Ну, я такі не люблю. Дуже гарні кольори, фіолетова, лососева і жовта. Не буду дуже зупинятися. Також буду розсадним способом. Вони тоді дуже рано заквітають, і це дуже гарно. Що ще я буду сіяти? Ну, це такі квіти, це я підсіваю, до речі, десь між ряди, коли мені десь хочеться, матіолу, наприклад, де відквітли цибулькові, дуже гарно між ними так розрихлити. Ну, це відкритий ґрунт, і тако підсіяти. Також я так можу підсіяти, що ще в мене тут є. У мене ще є квіти з тих років, багато, але я їх не буду сіяти. Подивлюся, тут ще в мене є і деякі гвоздички, і дзвоники, ну, в общем, трошки є і тим'янчик. Буду дивитися по тому, що в мене буде. І, звісно, я зібрала свої насіння. Це однорічник Каріопсис тінкторія. До речі, відео посів від А до Я є на каналі. Подивіться, ну, боже, яка це прекрасний, прекрасний однорічник. І багаторічники, які я зібрала, це мої ромашки. Ромашка біла пухка, ромашка жовта, я вам ставлю фотографії. Жовта це взагалі, боже, мене її випрошували, милувались, любувалися люди. І ромашка фіолетова Ерагірон, не знаю, чи я буду її сіяти, але зібрала насіння. І, скоріш за все, ромашки, оці я під баклажки посію у відкритий ґрунт. Це багаторічні квіти. Ось. І ще я зібрала з насіння зі своєї, ой, божечко, забула, щас згадаю, з ехінацеї Магнус, фото вставлю, вона прекрасна. Я не знаю, наскільки правда, чи ехінацея, я десь читала, чи мені хтось говорив, що не передає материнські якості. В тому році також уже відео є на каналі «Посів від А до Я». Я прочитала, що насіння туго схоже, і я робила в равлик, і в мене дуже гарно вийшло. І навіть одна ехінацея в цьому році заквітла, подивіться відео. Ехінацеї чим прекрасні, вони також посухостійкі, квітують. Моя Магнус квітувала близько 2 місяців, а то і більше. Я вставлю фото. Ось, а сиджу я, до речі, біля своїх прекрасних, моїх улюблених, навіть і кімнатних сукулентів. Ось такі мої прекрасні сукуленти, які я вже трошки розмножила. Дуже мене турбує, що їх не треба поливати. Мені все хочеться полити, а мені написали, що їх, навіть якщо вони погано виглядають, зимою не треба поливати буквально декілька разів. Для мене це якось так, ну не можу я. Ну, мені здається, боже, їм там же ж так сухо, а вони не люблять перезволоження. Дивіться, який гарний наріз. Він квітує дуже гарно. Ну, ось такі в мене навіть сукуленти в хаті. Ось так. Тому всім дякую за увагу. І я надіюся, дуже-дуже хочу, щоб ми вже всі ці квіти висівали під мирним небом України. Дуже хочеться, дуже хочеться просто спокою, миру для нашої країни, для наших людей. Всім здоров'я, натхнення, віри. І, звісно, щира подяка всім, хто долучається до допомоги нашим хлопцям і дівчатам. Їм найбільша подяка, бо завдячуючи їм ми тут живемо. Ну і, звісно, всім, хто дотичний до цього всього. Ну, в принципі, небайдужі люди всі дотичні. Навіть той, хто донатить, той просто молодець, навіть невеликі кошти. З невеликих коштів збираються величезні суми. Лікарі, пожежники, електрики, всі-всі, я боюсь когось просто забути. От, всім щира подяка. От, також буду вдячна всім, хто підпишеться на мій канал, поставить лайк цьому відео і напише свій коментар. Буде дуже цікаво почитати, хто які квіти придбав і збирається висівати. Особливо дуже цікавить, ну, квіти, рослини для посухостійких садочків. Ось саме це мене більше цікавить. Буду дуже вдячна. Всім щиро дякую за увагу, за підтримку і до зустрічі в нових відео.